А ви десь звернули?
Блядь.
Що таке?
Чувак, його вбили, зайди.
А хто його вбив?
Чувак.
А!
Звідки? Я не розумію.
Десь біжить, ти де там?
Це я бігаю.
Ти в зданні?
На другому поверсі.
Я якщо що контролю двері.
Бать, він от просто.
Put the smoke and try to rest, bro.
Угу. Бебро, блядь.
Був.
Мені боти зламали кістки. Ніс. Я хилюсь на другому поверсі, чувак.
До тебе.
Bro, try to put smoke. Okay?
Зразу три їх, бачиш?
Back, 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 back.
Но, нокнутий, нокнутий один. Чувак, туди треба ще. Пішли кружить їх.
Ти де?
Пішли кружить їх, чувак, виходь з будинку, ось я десь зосередься.
Now you can try.
Що ти пройдеш тут, блядь? Я мапу не знаю, тут немає виходів, ніхуя немає.
Може, прикрий мене, я б нашого виніс?
Time. Long time.
Вони підняли свого, блядь. Як я, блядь, прикрию?
You can smoke them.
Ти не можеш його винести, я кину дими?
Вони валить будуть туди.
Ну я кинув. Я якщо що тут
No, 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 rest, rest, rest. Revive, revive.
взяв його, занеси його в хату. Ні,
Ну все, мені пизда зараз. Ну, блядь, ну пошел він, блядь.
Я не можу двері відкрити тут.
Через вікно.
Oh, fuck.
Де він, блядь?
5 seconds.
Тримай їх, Юра, не випускай, я його піднімаю.
Тримаю, тримаю.
Блядь, мені всю броню знесли. Він мені треба, блядь. Біжить, сука, притирки, блядь. Одноразові.
Я його підняв чи що?
Ну, в мене нема чим броню похилить. Це Да, чувак, рожеві набої просто рішають. О, золота зажигалка, ебать ти генстер.
Взяв.
<laughs> Просто лежить на цьому, прикинь.
Do you have heal?
Я не скажу.
Я просто боюсь, блядь, цього на цій мапі десь рухатись. Ну пішли далі, мать його вйоб.
Move there.
Хай відхилиться.
I need to return you. Where you? It's you, green?
Він повернуть тобі хоче їх.
Окей. Де?
I drop him on this. On my mark.
Я не понял, де. А.
Він мітку поставив, де він їх дропнув. Ще одну хай-фай плату виніс. Ну да, блядь, баракеш. Є смисл іти, тільки тут же ж просто ти розумієш? Ну на сейф немає сенсу йти. Хіба що намагатися на завдання. Ти пішли далі туди.
Let's go there.
Ти через двері вийшов? Хтось валить.
Файтяться, файтяться, праворуч від нас. Дуже обережно. Вони попереду десь. Єбать, якщо він. Man, please, slow. Окей?
Okay.
Де вони тупають?
Поруч десь. Ось.
Target located.
Далеко?
Єбать, ці набої рішають.
Nice, good job.
New magazine.
Так, мені крити сходи.
Не знаю, що крить, чувак.
А ви крийте того чувака, хай откисне. Чуєш?
Я все чую.
Що скажеш?
Я скажу, що мені аби набоїв вистачило, блядь. Вони тепер дуже обережно будуть.
Похуй.
Зліва, зліва десь.
We have enemy on this house, maybe, on the first floor. On the first floor,
Є. Right.
yes. Yes.
Окей.
Що таке?
Справа від нас чуваки на першому говорять.
Maybe try to push him? Or stay.
No, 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 man, man, no, no, no.
Okay. Okay.
Спитай, може, він з України, будемо українською?
Where you from?
Не-не-не.
Я думаю,
Europe, man.
Europe?
що таке?
Like what? Like what country?
Where are you?
I from Ukraine.
Серйозно, ти що, старий?
Да, я тоже. <laughs> А нахуй вы базарили зараз, блядь, тут силы.
А на що ти базариш, чуєш? Англічанин.
О, бля, меня въебали. Подожди.
Два дебіла то є сила, поняв?
Подожди. На бакні чекають, вони зараз поднимать
Так, зберіться, не розслабляйтесь.
Чувак, ми перший раз чувака з України в цій грі зустрічаємо, я тобі говорю.
будуть мене. Да я тоже. У меня только ці немцы. И всё.
Угу.
Киньте бинти йому. Бинти треба?
Чувак, ти не говориш. Коли ти говориш, треба Т натискати.
Мене чути?
А, в тебе відкритий?
Ну, ніби так. Чи не чути мене?
Короче, чувак, нам треба їх. Вони в будь-якому випадку, скоріш за все, його будуть піднімати.
Ну, поднимать его будет, да.
Да, я хер його знає як, але нам треба його просто, ну, закемпити цього типа і, ну, і компашку.
Нихуя себе. Не надо, але. Поднимай пока що. Чого не пушать нас?
Ніби пушить.
Я нокнув одного.
Знімаю.
Чуваки, треба їх запушить. Треба запушить, вони піднімають його.
Подожди, мене поднимають секунду.
Блядь, да я піднімаю нашого.
О, бой! <laughs> Це було гарно.
Ай, хорош, хлопці. Молодці.
Nice, nice. Чуваки, лутаємо. Тут найсова темка. Короче, фіолетові набої, запам'ятайте раз і на все життя. Вони просто вирішують в цій грі.
Чуєш, це є цей, щоб броню починити, бо мені розбили нахуй.
Да, ось, чуваки, іди забирай.
Є, в мене теж є.
Ось тут, де я лутаю, ось цього є. Ось цього забирай.
Ща, подожди. Давайте поспівати вже полутаю.
Бля, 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 бля.
Це боти.
Ну, то все одно вони боляче б'ють.
Фіолетові просто збривають чуваків, як ніби їх не існує. Але вони в мене закінчились. Треба евакуюватися, тому що, ну, реально, з цими набоями на Баракеші взагалі нема що робити з іншими.
Да.
А тут одна евакуація на Баракеші. А, он є, хвилина 40, дорога в рощу.
Та що я отметив.
Там треба рюкзак зняти. Так нам що виходить, треба валить на цей?
Да.
Extraction point is ready. It's marked on your map.
Да, во, активировала только что, да.
Погнали, погнали, погнали.
5 минут. Но там типа может быть.
Так а які в нас варики? Тут три евакуашки. Пішли, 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 пішли.
Хтось валиться.
Ти тип чи бот?
І...
Я не шарю, погнали на евакуашку. Нам головне евакуюватися зараз. Чекай, я не знаю, як туди пройти. Тут центральний вхід з іншої сторони повинен бути. Ні, ніхіра немає. Треба будинок якийсь обійти.
Отут, отут, отут за мною тип.
Ось все, та-та-та-та-та-та-та-та.
Вот сюди.
Мені здається, що да, бо ззаді пострілюють, бачиш?
Вони на евакуашки. Назад, чувак, назад.
Да. Мене вбили, забій.
Де?
Чувак, сиди тихенько.
Це ти? Рухайся.
Ні, це вони там рухаються, мазафакери.
Вони його лутають. А вони закрили двері і лутають його.
Зараз, чекай.
Тепер пушать, походу, нас. Ми стоїмо на одному лінії вогню. Блять. Вони не зможуть обійти? Що ти робиш?
Я їм наваляв.
Точно?
Да. Вони на виході стоять двоє. Відкривай. Я беру справа, ти зліва.
Бля, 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 бля.
Він на горі?
Да. Блять, ні дрони. Я не бачу, ніхуя не бачу.
Це нормально. Відходь, просто відходь.
Пушать, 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 пушать. Блять, пушать.
Ти поняв? Це один вхід на евакуашку. Вони його піднімають.
Свого?
Да.
Я відкриваю.
Давай.
А де він лежить?
Він мертвий, він мертвий, він мертвий. Він мертвий. Блять, мене зараз абілка перезарядиться, чекай.
Давай, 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 давай.
Я в тебе кинув дим просто.
А він типа зразу за дверима лежить?
Чувак, тут зверху можна обійти. Давай за мною. Тихенько в прицілі йди.
Я що запустив?
Вони за нами пішли. Та й тіп ось піді мною лежить. Вони повернуться за ним. Просто сидимо і чекаємо.
Вони якось обходять.
Да, вони намагаються кружити нас, поняв? Нам просто ми повинні тупо їх і все.
Уже на мінус.
Хорош! Будь, блядь! Ну це не повна зачистка.
Ні, ще один є.
Ось, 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 ось він.
Де?
Це інший склад, чувак. Ти їх не бачиш, ні?
Я дивлюся зад.
А, окей.
Дай чекну, щоб нас не входило.
А де той тип? Ото він, да? Ага.
Да. У них нічого нема тупо.
Вони відразу, мабуть, зайшли і пішли, сіли тут, розуміючи, що будуть евакуюватися, поняв? І просто сиділи.
Патрони не гамно.
Чекали, і просто сиділи, чекали, поняв?
Ох, у нього якийсь ствол 200 тисяч.
Ну, таке ж говно. А це інший склад прийшов на евакуашку і, мабуть, почув нас. Тому що там був хіллер і там був іще один чувак. А як нам тепер евакуюватися, я не шарю. Чувак, у нас.
Що таке?
Нам треба через весь баракеш пройти. Ми не евакуюємось, чувак.
Чого?
Ну, нам треба або рюкзак скинуть повністю, поняв? Все, що в тебе залутане. Бать, оце тут умови. Або подивися на мапі, там, де заблюрене все внизу. Треба скидати весь лут, що ми Це ми просто зайшли в ноль в цю гру.
А ми можемо якось попробувати там дойти чи ні?
Куди? Вниз?
Да.
Там одне місце.
Ну і що, то так і буде, б'ють.
Тільки одна людина може евакуюватися. Розумієш? Ось є вишка, але треба перетягнути евакуацію. Пішли, я знайшов де. Пішли.
Давай.
Або евакуюємося, або нам просто власти будуть.
Там, якщо що, то короб є, який дуже важко доставати з ким цього.
Те, let's go. У мене голова не похилена.
У мене є чим похилити, у мене два є.
Я хилю, хилю.
У мене є аж два просто.
7 хвилин. Та, ну, ми встигаємо.
Фіолетові. Хтось тут.
Ми встигаємо. Але якщо нікого там немає.
Евакуашка через 4 минути.
Я знаю.
Мені хтось снайпить. Да.
То бот, то бот, то бот.
Я не бачу.
Пішли, пішли, заходь всередину. Важіль шукаємо.
Знаєш.
Чуваки!
Де?
Тут, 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 тут.
Я просто на лижню став. Бам.
Я біжу за тобою. Ти на другий поверх?
Да. Ну прикинь, уроди, тупо евакуашку чилять. Мені похилитися треба. Дивись, дивись, сходи.
Тут що, один вхід чи що?
Я не знаю. Вон вони, вон вони, в вікно дивляться, на другому не виходь!
Не виходжу. Дивлюсь просто сход.
Кинь дими.
Да.
Вони зверху.
Ну вони теж не виходять.
Чекай, не пікай, не пікай в двері.
Може ж вони важіль нажмуть же ж?
Їм та сама треба, чувак, що і нам.
Ну так хай вони це роблять.
Чувак, я не знаю, як туди спуститись. Ми не евакуюємось.
Я теж не знаю.
Погнали на ту евакуашку, хоча б зброю винесем, що в руках. Спусти сюди дим, будь ласка.
А вони туди біжать. Я їх тільки що побачив.
Де? Побачив?
Вони по кришам біжать.
Пішли. Він сам, мабуть, бігає, не знає де. Дивись, позаду поглядай, будь ласка.
Та вони вперед побігли. Десь тут. Десь топай.
То бот.
А перед мене чувак.
Скидай рюкзак і евакуюємось.
А як?
Зайди в меню і скинь його просто з себе.
Блядь. Скинув. Він біжить.
Я чую.
Сука.
The extra basket. Welcome back.
Ну він не евакуюється, якщо його тип не підніме.
Ні.
Чувак, це така катка була, я просто в шоці, я весь... <laughs> У мене аж руки тремтіли під кінець. <laughs> Це просто краща гра була за всі часи, що ми з тобою граємо, чувак. Просто краще. Бой. Ну, правда, лут скинули, чувак. Ну, по-іншому, як ну, ніяк. Ніяк, я не знаю, де. І ми б не добігли до евакуації по... Ну, по цьому, коротше, рубільнику. Ми б ніяк не добігли.
Угу.
Ти скинув же ж, да?
Да.
А що в тебе там щось було Та чувак, я скинув, щоб ти розумів отой бокс, який ми на дамбі знаходили зі скіном.
Да, я бачив, що він там є.
Угу.
Кажи, що скинув.
Та ні, якусь хлама, ну в мене хлама було на мільйон.
Щось ти не дуже задоволений, чуєш? Ні, тобі не сподобалось, чи що?
Ні, мені сподобалося, але все дуже стрьомно.
Я вообще кайфанув, це було офігенно. Оце було офігенно. Оце такий DMZ треш був колись тоді, в ті часи.
Так.
Але я рейтинг свій качнув так нормально.
Прикольно.